Хотів телефон, а віддав накопичені гроші на рації для бійців. Єгор навчається у другому класі. Одним з найулюбленіших його занять є грати в ігри на телефоні. Тому хлопець поставив собі мету назбирати на телефон з великим екраном або ж ігрову приставку. Та світогляд Єгора змінився після поранення батька.
В нього батько пішов на війну, отримав поранення, і тому це вразило його. І він передивився свої, тобто змінив погляди і світогляд взагалі, і вирішив, що військовим нашим край потрібна допомога. Ми з ним взагалі йшли зі школи, я купила на допомогу багато вати. От він в мене запитав, навіщо, я йому розповіла. І він так дуже здивувався, сказав, що наших військових що не забезпечують. Ну, тобто це дитя в 8 років зробили такі. Ось я сказала, що так, дуже потрібна зараз наша допомога, що якщо кожен буде донатити хоча б по гривні, це буде дуже велика допомога, тому що якщо кожен, це буде мільйони, на мій погляд. І він мовчечки просто зібрався, піднявся на другий поверх, забрав свою копілочку, розбив і приніс мені. І сказав, щоб я передала людині, яка займається волонтерством.
Єгор сором'язливий восьмирічний хлопець, скромно тримає власноруч зроблений конверт, в якому 1500 гривень – сума, яку хлопець встиг назбирати на телефон.
Ну, а звідки в тебе з'являлися гроші?
Спочатку дарили.
Спочатку що?
Спочатку дарили.
Спочатку дарували тобі, да?
Подарунок.
На день народження, навірно.
Так.
Мама хлопця, як його довірена особа, розповіла йому про волонтерів єдиного волонтерського центру, які якраз оголосили збір на рації для бійців. Тому вони разом прийшли, аби передати гроші на потреби ЗСУ.
Дякую. Це нашим бійцям на потреби від Єгора. Сьогодні нам Єгорчик передав 1500. Я тобі щиро дякую. Ти великий-великий молодець. І те, що ти не байдужий, ось тобі такий подаруночок, щоб трошки тебе якось нагородити.
Проміняв приставку на рації, виходить.
Так.
Не шкодуєш?
Ні.
А далі будеш брати на телефон чи на рації ще?
Ну, на той на цьому, ну я думаю, на раці.
На сьогодні маємо дуже багато запитів від хлопців, які знаходяться в таких гарячих напрямках. Збори постійно проводимо, зараз якраз закуповуємо для снайперів. Таке обладнання дуже важливе. Але збори зараз йдуть у нас на радіостанцію «Моторола». Це дуже важливо, бо хлопці без зв'язку. Це не Чернігівський батальйон, але хлопці з Чернігова.
От, бо вони ж, ну, це Житомирська частина, але дуже потребують, вони в Куп'янському напрямку, дуже все серйозно, прошу долучайтеся, бо кожна ваша гривня – це результат і це врятоване життя. Ми хлопцям повинні бути вдячні і за небо, і за землю, і за те, що вони роблять, і за те, що з ними відбувається. От тому, я вважаю, ми надійний тил і повинні підтримувати щодня, щохвилини, підтримувати і дякувати.
Багато хто з цивільних не зовсім розуміє, навіщо хлопцям рації. Для роз'яснення намагаємося додзвонитися до хлопців, від яких і отримали запит.
Алло, Слав, привіт.
Алло? Да, доброго дня.
Є в тебе хвилиночка?
Так.
Да. Слав, дивися, зараз ми хочемо на телебаченні розмістити про збір. О, ти на гучній. От, да.
Так, розумію.
Будь ласочка, є питання? Для чого рації? Як вони рятують життя? Ти на гучній, кажи.
Зв'язок постійно зривався, бо його там майже немає. Аби хлопці могли зв'язатися один з одним для евакуації або ж передачі бойових компонентів, їм і потрібні захищені рації.
Для зв'язку, в першу чергу. Для комунікації між собою.
Трошки.
І така рація, щоб не прослуховував ворог її. Вона має бути захищена.
1500 гривень від восьмирічного Єгора вже є. Хто буде наступним? Якщо ви наважилися бути послідовником другокласника, вам потрібно кинути будь-яку суму на номер картки, яку бачите на екрані. Назбирати треба 440 тисяч гривень, аби наші хлопці могли безпечно комунікувати між собою. І пам'ятайте, це не військовим потрібні рації, а нам з вами потрібно, аби у них був зв'язок, вони продовжували безпечно комунікувати та нищити ворога.